Закінчення війни в Україні принесе не лише радість перемоги, а ще й боляче вдарить по гаманцям пересічних українців. Як заявив Міжнародний валютний фонд, після завершення війни Україна має перейти до ринкових тарифів на електроенергію, газ, тепло та воду. Наразі українці оплачують лише половину їх фактичної вартості, а решту покривають дотації. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, що ще приховує новий меморандум від Ем Ве Еф. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. У новому меморандумі Ем Ве Еф наголошується, що попри зростання цін у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках, тарифи на електроенергію для населення покривають близько п'ятдесят відсотків вартості, за якою її купує малий бізнес у Києві. Ціна на газ для домогосподарств також становить лише половину від ринкового рівня. Тим часом тарифи на тепло та воду залишаються замороженими від початку повномасштабного вторгнення. Тож фонд закликав Україну розробити чіткий план підвищення тарифів до рівня окупності з урахуванням соціальних факторів. Мова йде про повний перехід до економічно обґрунтованих тарифів, які відображають собівартість послуг без втручання держави. Таке рішення, за оцінкою Ем Ве Еф, дозволить зменшити борги у сфері енергетики, повернути прибутковість комунальним підприємствам, залучити конкуренцію на ринку та стимулювати енергоефективність. У рамках плану «Україна ЄС» уряд повинен протягом шести місяців після скасування воєнного стану ухвалити дорожню карту реформ енергетики. Вона передбачатиме поетапне підвищення тарифів, нову методику їхнього розрахунку, механізми врегулювання накопичених боргів та захист уразливих категорій населення. Також окремо наголошується, що для успішної реалізації реформи потрібен політичний консенсус та чітка комунікація з громадянами. На думку Ем Ве Еф, модернізація енергосектору та його інтеграція до енергосистеми Є С є ключовою умовою для повоєнного відновлення України та її подальшої євроінтеграції. Відповідно до вимог Ем Ве Еф, тарифи на комунальні послуги в Україні мають зрости до рівня повного покриття видатків. Це означає, що електроенергія подорожчає до восьми і шістдесяти чотирьох гривень кіловат за годину, тоді як зараз чотири гривні тридцять дві копійки. Газ коштуватиме п'ятнадцять і дев'ять гривень за кубічний метр замість семи гривень дев'яносто шість копійок, які сплачують сьогодні. Вартість води, включно з водовідведенням у Києві, зростуть з вісімдесяти п'яти і вісімдесяти восьми гривень за кубічний метр до ста сімдесяти однієї гривні сімдесят шість копійок. А опалення з двадцяти восьми і тридцяти чотирьох гривень за квадратний метр до п'ятдесяти шести і шістдесяти восьми гривень. Також Мінфін пообіцяв Ем Ве Еф підвищити податки вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. За словами народного депутата Ярослава Железняка, йдеться про три напрямки: оподаткування цифрових платформ, так званий податок на О Ел Ікс, акциз на солодкі та газовані напої, а також удосконалення збору податкового боргу. Згідно з даними бюджетної декларації, очікувані додаткові надходження від нових податків становитимуть сорок вісім і п'ять мільярдів гривень у дві тисячі двадцять шостому році та по двадцять вісім мільярдів гривень щорічно у дві тисячі двадцять сьомому – дві тисячі двадцять восьмому роках. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Українці обурені. Людям продовжують масово блокувати банківські картки в межах боротьби з так званими дропами, клієнтами банків, які продають свої рахунки для легалізації відмивання коштів у сірій торгівлі чи незаконних схемах. Водночас у червні посилили обмеження щодо переказів з картки на картку, нагадує видання обоз крапка ю а. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, за що банки можуть заблокувати переказ, картку чи навіть закрити рахунок. І як не стати випадковою жертвою фінансового моніторингу. Докладніше далі. Повний перелік причин для закриття рахунків навести неможливо. Банк у будь-який момент може дійти висновку, що взаємодія з клієнтом є надто ризикованою, і закрити рахунок. Ба більше, банки ніколи не розголошують конкретних параметрів, за якими операції можуть класифікуватися як підозрілі, а клієнти як потенційно ризиковані, оскільки ці дані є частиною внутрішніх процедур. Найчастіше банки закривають рахунки через аргументовані підозри у шахрайстві або відмиванні коштів. У тих, хто продає біткоїни, можуть виникнути проблеми навіть без участі в шахрайських схемах. Якщо ви продаєте біткоїни напряму покупцеві і отримуєте від нього кошти, може виявитись, що насправді кошти на ваш рахунок переказала жертва схеми. Видання наводить приклад того, як працюватиме така схема. Припустимо, що злочинець може виманити двадцять тисяч гривень і попросити переказати ці кошти одразу на ваш рахунок. Попередньо цей злочинець зв'яжеться з вами та запропонує купити у вас біткоїни на двадцять тисяч. Ви отримуєте свої кошти та відправите шахраєві криптовалюту, але згодом жертва схеми поскаржиться в поліцію та в банк і назве саме ваш номер рахунку. Він може бути заблокований через підозру в шахрайських діях. Причому у деяких випадках банк має право не повертати кошти. Щоб захиститись від фінансового моніторингу, обов'язково треба знати, що перевищення лімітів на грошові перекази – найбільша поширена причина блокування. З першого червня знизили ліміти на перекази до ста тисяч гривень без підтвердження доходів, нагадує видання обоз крапка ю а. Крім того, рахунки можуть заблокувати через автоматично згенероване припущення участі клієнтів у дроп-мережах, особливо якщо є часті перекази без зазначення типу платежу, зокрема транскордонні або між фізичними особами, та у клієнта забагато платіжних карток. Для ФОПів це може бути невідповідність суті платежів задекларованим кведам. Наприклад, якщо ФОП, який займається ремонтом автомобілів, отримує кошти за продаж ювелірних прикрас. Також можливі ситуації, коли обмеження через фінансовий моніторинг застосовують помилково.
Однак цю начебто помилку можна виправити, звернувшись до банку. Як стверджують юристи, у першому кварталі цього року найпоширенішим зверненнями до банків були саме претензії щодо блокування та арештів рахунків. Експерти радять заздалегідь ознайомитися з умовами обслуговування рахунку та картки та тарифами, зазначеними в договорі. По-друге, перевірте ліміти та законодавчі обмеження на сайті банку, щоб не потрапити під дію обмежень на перекази. А під час відкриття рахунку важливо зазначити мету встановлення ділових відносин з банком, надати перелік запланованих операцій, а також інформацію про послуги, яких ви потребуєте. Надзвичайно важливо бути чесним щодо обсягу доходів та максимально очікуваної суми надходжень на рахунок протягом місяця. На етапі відкриття рахунку у фахівця банку можуть виникнути додаткові запитання. Важливо надати вичерпні відповіді, а за потреби – додаткові документи або пояснення. Тож єдиний спосіб захиститись від фінансового моніторингу – дотримуватись фінансової гігієни, наголошує видання. Тобто мати легальні доходи та використовувати свої рахунки так, як це передбачено договором з банком. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
У липні на українців чекатимуть серйозні зміни, нагадує видання «Главред». Зокрема, правила виплат через Укрпошту. Також запроваджується базова соціальна допомога. З'явиться можливість сплачувати штрафи від Т Ц К у застосунку «Резерв Плюс» та впроваджуються нові стандарти якості електропостачання. Докладніше далі. З першого липня у застосунку «Резерв Плюс» можна буде оплатити штрафи за порушення військового обліку лише у кілька кліків, тобто прямо у застосунку без походів до Т Ц К, потім банку і знову до Т Ц К зі сплаченою квитанцією. Ба більше, якщо сплатити штраф добровільно, то можна отримати знижку п'ятдесят відсотків. Щоправда, на першому етапі сплатити онлайн можна буде лише штраф за несвоєчасне оновлення даних, але згодом така можливість пошириться і на інші види порушень. З першого липня двадцять п'ятого року Укрпошта змінює правила для відправлень із післяплатою. Ці зміни пов'язані з вимогами українського законодавства щодо значних за обсягом операцій, які можуть мати ознаки підприємницької діяльності. Відтепер максимальна сума платіжних операцій на місяць становитиме сто тисяч гривень, а самих операцій має бути не більше десяти. А ось для тих клієнтів Укрпошти, хто отримує післяплату на платіжну картку, ліміти не зміняться. Тобто, якщо ви просто час від часу щось продаєте на O L X або пересилаєте поштою, для вас усе залишиться як було.
З першого липня двадцять п'ятого року в Україні запрацює новий механізм базової соціальної допомоги для підтримки вразливих категорій населення. Відтепер кілька видів соціальних виплат об'єднають в одну, щоб не збирати численні довідки для кожної соціалки окремо. Згідно з постановою Кабміну номер триста сімдесят один, базовий розмір допомоги становитиме чотири з половиною тисячі гривень, але він може бути вищим залежно від складу сім'ї та її матеріального становища. Розрахувати його просто. Це різниця між визначеною базовою величиною та середньомісячним доходом сім'ї за останні три місяці. чотири з половиною тисячі гривень – це базова сума на одного члена сім'ї, дитини до вісімнадцяти років або особи з інвалідністю першої-другої групи. А базова сума на кожного повнолітнього становить три тисячі сто п'ятдесят гривень. Отримати допомогу зможуть малозабезпечені родини, одинокі матері або батьки, які отримують допомогу на дітей, багатодітні сім'ї, сім'ї, які отримують тимчасову допомогу через несплату аліментів або відсутність даних про одного з батьків, особи з інвалідністю, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Після призначення базової допомоги попередні виплати, які входять до проєкту, тимчасово припиняються. Допомога розрахована на шість місяців, втім її можна автоматично продовжити ще на півроку. Загалом пілотний проєкт триватиме до першого липня двадцять сьомого року. Також запроваджуються європейські стандарти до визначення параметрів якості електропостачання, а саме перехід на номінальну напругу двісті тридцять — чотириста вольтів. Тож нові допустимі межі відхилення напруги відтепер становлять від двохсот семи до двохсот п'ятдесяти трьох вольтів. Завдяки цьому якість електропостачання стане вище, а ризик пошкодження побутової техніки, чутливої до коливань напруги, відповідно зменшиться. Також це підвищить енергоефективність. Електроприлади працюватимуть стабільніше, без перевантажень та втрат потужності. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.